Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі пробуджених, просвітлених і тих, що в процесі, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні, який урок ви пройшли, який урок ви проходите, і який урок вам предстоїть. Колода світла й тіні. Благодарю за підписки, за коментарі, за лайки. Дизлайків ще не було. Навіть за дизлайки. Так. Відсічеться якийсь удар в спину, ви зможете його себе відстояти десь і залишитися в красі. Який урок ви зараз пройшли, на якому ви етапі, який ви проходите, і який урок у вас попереду. Відволіклася. Так, дівчатки, дуже всім рада, рада новим дівчатам. Прошу також трошки розуміння, особисті консультації в порядку черги. Всім благодарна за розуміння. Поїхали. Для початку, хто ви? Так, далі, який урок ви пройшли? Який урок ви проходите зараз? І який урок у вас у майбутньому? Так, на дні колоди его і надможливості ми будемо говорити про якийсь духовний ріст. Так, хто ви у нас зараз? Ви у нас людина, яка знаходиться під маскою. Людина, яка насправді дуже чиста, але, можливо, життя змушує вас скривати те, хто ви насправді, яка ви насправді. Ви людина, яка може знайти общий язик будь з ким, можливо, навіть з якимись чудаковатими людьми. Ви знаєте, що ви завжди знайдете з ними спільну мову. Я думаю, що якщо ви при начальстві, то начальство це також розуміє, чомусь так інформація йде. І навіть, ну, буває, типу, коли якісь там клієнти трошки куку, хоча ви всі куку, то як спеціаліста кидають саме вас, тому що знають, що ви можете знайти спільну мову. Ви людина під маскою, але це ж не завжди погано. Тобто ви не показуєте, наскільки ви чиста, наскільки ви чутлива, наскільки ви раніма. Угу. І поїхали. Якщо ви себе впізнали, прошу до перегляду. Так, далі. А який урок ви пройшли? Дівочки, ви пройшли Урок, давайте буду казати, який урок жадібності ви пройшли. Начебто ви зрозуміли, що матеріальне благополуччя – це просто ілюзія. Начебто ви зрозуміли, що наскільки важливо, скільки у тебе є, ну, матеріального, наскільки навпаки важливо те, скільки в тебе внутрішнього ресурсу якогось. Угу. Давайте запитаємо, про що ілюзії? Ілюзія стабільності. Так, Боже, шикарно. Тут у вас показують людину, яка наразі чомусь навчається, можливо, проходить якісь підвищення кваліфікації, можливо, просто по життю ви приділяєте увагу самопізнанню, або там, ну, в робочих моментах ви навчаєтеся, тобто ви не стоїте на місці. І от на рахунок, на відповідь, в чому ілюзія, <laughs> випадає карта стабільності. Тобто ви зрозуміли, що наше матеріальне наскільки нестабільне, насправді, крім того, що в нас всередині, то все інше просто нестабільне. І ви зрозуміли, я б сказала, що якщо всередині лад і стабільність, то автоматично ви будуєте стабільність навколо себе. А якщо всередині дисгармонія, якийсь дебош або щось в тому, ну, зрозуміли мене, щось таке, як розруха, то навколо то так само автоматично буде розруха. Мене дивляться дуже сильні дівчата, між іншим. Це за останній час так прям таке зовсім хочу замітити. Так, карта ненаситності. Про що? Про те, що замок. От, начебто, знаєте, як от ви зрозуміли, що насправді у вас то все добре, дівчатки, що ви йдете своїм шляхом, начебто переоцінили якісь цінності, переоцінили матеріальне і духовне. І зрозуміли, що от насправді духовне є основа. Ви зрозуміли, де ваш шлях. Ви пройшли якийсь період, якусь трансформацію, де ви справді зрозуміли, яким шляхом вам треба рухатися. Так, ви знайшли якесь партнерство і проаналізували все, що чужородне. Я б сказала, от ви проаналізували, типа, і ви когось, от не хочу сказати, що відкинули, від когось відмовилися з людей. Ви зрозуміли, що люди, можливо, не є тими, хто вони здаються, ким вони хочуть здаватися, що не ті вони насправді. І от частина людей, я можу сказати, що у вас просто відсіялася з вашого життя. Що ще? Так, ви відкрили якісь таємниці про людей. І при тому всьому залишилися у незалежності, залишилися при своєму. Ви зрозуміли, хто вас презирає, хто одягає маски. Так, далі. Ще який урок ви ще пройшли? <clears throat> Ви пройшли урок, що всі ваші невдачі залишаються позаду, любі пастки від партнерів, від коханих людей, що це все просто залишається у минулому. Йдемо далі. Що у вас наразі? Який урок ви проходите? <clears throat> Дівчатки, ви намагаєтеся зараз якось швидко прийняти якесь рішення. Про що відьма нам каже? От хоче дві карти, нехай буде дві. Ай, так, ви намагаєтеся зараз з кимось домовитися. Тут йдуть магічні здібності. <clears throat> Але ви, як начебто, знаєте, це все от не придаєте йому значення і вважаєте, що ваша віра дасть вам, ну, захист. Будете намагатися з кимось домовлятися, можливо, з людьми якимись, які володіють якимись знаннями. І це буде дуже швидко. Про що ще? Який урок ще ви проходите зараз? Ви відстоюєте якісь свої позиції із людиною, яка намагається вами маніпулювати. Тут так само договір також про маніпуляції. Тут укладений той, хто хоче вами маніпулювати. І людина якась, я б сказала, пішло із минулого. Тобто близька людина якась, яка хоче якось вам нав'язати, можливо, свою волю. Розумієте? За чимось ви скучаєте з минулого. Можливо, коли все було легко і ясно. Який підсумок ще зараз у нас? Підсумок такий, що ви захистите себе. Якщо будете прислухатися свою інтуїцію, будете слухати, ви захистите себе. Зможете відстояти усе, що для вас важливо. А в кого буде повний кінець і виснаження? Дівчатки, буде повний кінець, знаєте в кого? В того, хто вважав себе правителем у ваших відносинах, у цій вашій ситуації. Той, хто вважав, що він уже, знаєте як, той, хто вважав уже, що в нього все вже розписано тютілька в тютільку в майбутньому. Оце в цієї людини буде, ну, підсумок повний кінець і виснаження. Ви залишаєтеся під захистом. Наразі у вас матеріальні якісь прибутки йдуть, причому швидко. І це від людини, з якою ви в партнерстві. Угу. Будуть швидко приходити гроші. Який урок ви зараз проходите? Ви йдете своїм плаванням, дівчатки. Ви нарешті починаєте розуміти, де ваше істинне, а що порожнє і безглузде, куди вам рухатися. От ваше плавання у ваш корабель. Можливо, вас навіть хочуть десь трошки ну, зі свого шляху трошки здвинути заради своєї вигоди, але це все буде пусте. Тобто ви все одно знаєте свій шлях. Ви трошки, можливо, зараз закрилися, не все розказуєте, але це тільки для того, щоб зібрати урожай своїх проєктів, урожай своїх дій. І це вам навіть буде як порада. Не все розказуйте, щоб у вас не вкрали. Розумієте? Не все розказуйте. От зберете урожай, потім поговорите. А поки що вам кажуть, що от, усамітніться просто. Не ви розказуйте про результат, якщо ви його ще не отримали. Угу. Так, і ви знайдете спосіб. Так, це буде через трансформацію, але ви знайдете спосіб подолати всі труднощі ваші. Оце у вас наразі нелегко, я вам скажу відразу. Далі, який урок нас чекає в майбутньому? Тобто цей урок ви проходите, ну, на п'ятірочку, я скажу, все одно, якби не було важко, ви знаходите, ви збираєте урожай і знаходите спосіб домовитися, розцінити своїх негативщиків, подивитися, хто як. І все одно ви залишаєтеся в ресурсі. Єдине, що, ну, трансформація, але трансформація – це життя. Який у нас урок з вами? Перші карти, які випали, дівчатки. Урок у нас з вами в майбутньому. Вам треба буде передбачити і відсікти якийсь удар у спину, і при цьому залишитися у своїй красі. Розкажіть нам, будь ласка, про це. Так, вам стане ясна якась ситуація, ви будете отримувати якісь знання, у вас будуть якісь далекі, от проекти будуть у вас не на там тиждень, на два, а у вас просто будуть дальновідні проекти, де ви будете розуміти, що ви отримуєте, де ви будете навчатися, робити висновки, учитися прогнозувати, бути розсудливою, предугадувати удари в спину, тут, ну, просто типа конкурентів, можливо, розумієте? І при всьому цьому ви залишитеся в красі. Що ще вам треба знати на майбутнє? Що будуть люди, які будуть не тими, ким вони є, насправді, які будуть казатися, хотіти показатися вам своїм, ну, вашим другом, вашим, можливо, навіть коханим, от яким, які захочеться показатися вам партнерами. І навіть вони, в кінці кінців, вони визнають те, що ви королева, те, що ви головна, і що правда на вашій стороні. Що ще нам треба знати? Що за вами наблюдають, дівчатки, що вас засуджують, і що вам від цього, от в майбутньому, вам від цього буде неприємно. Розумієте? Але на цьому ви набираєтеся опыта, на цьому ви вчитеся відстоювати своє, відстоювати свої інтереси, відстоювати свої цілі, свою точку зору і отримуєте подарунки. Що за подарунки у нас будуть?
Дівчатки, ну що за подарунки? Подарунки: у вас буде якась влада, та, яка буде для вас прийде несподівано. Начебто, знаєте, начебто ви зможете от просто, от пройшли якийсь етап життя, потім ви вже навчені, ви вже от плануєте, ви вже знаєте, як воно буде все проходити. І для вас от, ну, це буде приходити як, ну, неожиданно, несподівано, розумієте? Що ще? Що люди, які намагалися зруйнувати вас, сколихнути вас, вивести вас на емоції, вивести вас там, на негатив будь-який, типу, ну, щось вам доказати, ці люди будуть далеко-далеко від вас, тому що ви будете, як я кажу, зовсім на інших вібраціях, тому що сила на вашій стороні, тому що у вас буде ну, дебела підтримка просто. Розумієте? Можливо, хтось дійсно знайде нормального партнера. Я не тільки про особисте, я ще й про орієнтири фінансові. У вас буде підтримка, ви зможете наскільки от високо злетіти, що ваші от ці от люди низьковібраційні, вони будуть далеко-далеко від вас. Так, що ви будете ковалем свого щастя. І будете дуже багато <laughs> отримувати інформації про тих, ну, про те, що про вас говорять, розумієте, про тих, хто вам заздрить. Так, буде у вас наставництво, дівчатки, буде у вас якийсь помощник, наставник, з тим, з ким ви будете, начебто, ну, не те, щоб там з сім'єю, це не обов'язково людина з сім'ї, хтось, хто буде для вас близький достатньо. І, можливо, він вас навчить відстоювати свої позиції от жорстоко. Розумієте? Так. І ще вам кажуть про те, що ви будете досить добре відстоювати всі спокуси. Добре будете, от все, що вам буде предлагатися легко, або там легкі гроші, там легкі якісь, в кожного, наприклад, свої якісь, кожен знає свої, ну, слабкі місця. От ви будете добре з цим справлятися. Розумієте, все, що по дияволу, от ви будете достатньо добре справлятися. Так, ваш диявол у в'язниці. Ви це все це погане, весь цей негатив, ви здатні відзеркалити просто і вийняти з нього урок, побачити свої недоліки, побачити недоліки тих, хто хоче вам щось нав'язати, просто подивитися на ситуацію з іншої сторони. Отак. Відразу кажу вам, нелегко, але досить інформативно. Давайте візьмемо вам пораду, дівчатки. Порада вам. Дві карти хоче. Так. Тільки працюючи, працюючи і працюючи щоденно і кропітливо, дівчатки, ви зможете отримати перемогу, незважаючи на низьких людей, на те, що ви будете втрачати енергію, на те, щоб, можливо, комусь щось довести. Можливо, ви зрозумієте, що цього і не треба доводити нікому нічого. Просто будете працювати, передбачати оці всі, от заради кого треба, ну, бров піднімати, як я кажу, а заради кого не треба. Ви це будете передбачати, і ви в перемозі.
Так, ви за штурвалом свого життя, дівчатки. Приймаємо во благо, беремо інформацію, яка вам відгукується в серці, тому що це загальний розклад. Я вас благодарю. Благодарна за підписки, за коментарі, за лайки. Особливо подяка за донати. Дівчатки, нехай вам сто разів повернеться. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.